Сьогодні, браті і сестри, церква вшановує одного з величніших древніх пророків Старого Заповіту, святого пророка Божого Ілії. Як ми оспівували в тропарі, це є пророков основання, тобто <clears throat> та особистість, яка поклала в основу пророчого служіння ревність по Бозі, ревність слави Божої. Цей пророк є настільки яскравим у Старому Заповіті, що навіть Господь Ісус Христос у Євангелії не міг оминути Його. І тому й згадує Його сьогодні і пророка Єлісея, то, що ми чули в євангельському уривку. Знаєте, <clears throat> іудейський народ, він став безплодним після того, як стільки на нього вилилося всього. Господь так, як малих дітей, хотів їх реально, щоб вони йому були вірні, не уклонялися від ідолопоклонства. І що Господь не робив з ними, і був до них милостивий, і був до них строгий, як у випадку з пророком Ілії, але їх це не прошибало. І, звичайно, постать пророка Ілії. Сьогодні я хотів, щоб ми подивилися на нього саме зі сторони його відносин з Богом. Хочу з вами поділитися не моїми думками, а думками святителя Іоанна Златоустого, який у одному з своїх творінь описує відносини Бога і пророка Ілії. Це слово воно мене дуже зацепило, і я би хотів з вами поділитися. Не буду повністю переказувати, лише коротко тезами нагадаю вам, хто не знає про цього пророка або дуже мало знає, не полінуйтеся, почитайте у доступному розумінні третю книгу царств, четверту книгу царств, де описано дуже детально про діяння цього пророка. А взагалі, почитайте всі книги царств. Це дуже цікаво. Пророк Ілля жив у 9 столітті до Різдва Христового, і це був період, коли Ізраїльське царство через блудодіяння синів Соломона розділилося. І ідолопоклонство, на жаль, при всіх благодіяннях Божих, воно процвітало. І пророк жив у часи нечестивого царя Ахава. І був голос Божий до нього, до якого він звернувся і сказав, що за твоє блудодіяння, за твоє нечестіє жив Господь Бог, і я заключу моїм словом, каже пророк. Представляєте, яке дерзновення мав?
Заключу небо на 3 роки і 6 місяців, і не буде дождя, і буде великий голод у цій землі. І от святитель Іоанн Златоуст, коментуючи цей момент, він каже, Бог не хотів так наказувати людей. Бог, він більш милосердний, більш сострадательний, ніж ревнивий по Бозі пророк Ілія. Але, каже Златоуст, Бог поважав пророка Ілію, настільки його теж любив, що дозволив йому це зробити по його слову. І ніби коментуючи далі діалог пророка Ілії Бога, Златоуст каже, Бог йому сказав: невже ти хочеш, щоб так люди з голоду помирали? І пророк Ілія, він каже, що він готовий навіть сам голодувати, що й відбулося. І Господь це попустив. Раз ти хочеш так людей наказати, то й сам теж терпи голод. І Господь попустив йому теж у цій землі. Тобто пророк не втік кудись, не там насолоджувався їжею, а теж так само, як і ці люди. Але Господь його помилував, тому що поселив його на березі річки, і де ворон кожен день приносив йому їжу. В той час, каже Златоуст, багато людей померло, а ворон не лишив їди пророка Ілії. І тут іще більш глибоко він копає і каже, дивіться, наскільки Господь хотів уже тоді показати пророку Ілію своє милосердіє, що будь більш сострадательним до людей. Він каже, ворон, увага, це одна з птиць, яка не кормить своїх птенців. Тобто він в більшості випадків ворон залишає, як кажуть, на Божу волю, що буде з ними, то буде. Но Господь показує Ілії, що навіть така жорстокосердна птиця, як ворон, і той тебе кормить. Представляєте? А ти такий жорстокий до людства. Но Ілля, опять же, Златоуст далі підкреслює, що Господь все рівно поважав Ілію. Все рівно не відкидував його, а розумів, що цей народ дійсно заслужив цей голод. Тому що ніякими увіщуваннями, нічим їх не прошибало, вони все рівно служили ідолам. І от наступає момент, коли ворон перестав приносити, річка, при якій він був, висохла від бездождія. І Господь далі каже Ілії, він зберігає йому життя далі, тим самим показуючи, що до мене він милосердний. Він каже, йди до вдови в Сарепту Сидонську, яка далі буде тебе кормити, тобто ти не помреш із голоду. Ілля приходить до цієї вдови і каже Златоуст, Господь другий раз показує йому милосердіє, що от вдова, яка мала тільки горстку муки і трошки олії, і дітей, вона все віддала для цього пророка, щоб він не помер з голоду. І тим не менше помирає син цієї вдови. І тут теж, каже Златоуст, Господь відкриває Ілії теж, що ну дивися, вона все віддала, пожертвувала навіть смертю свого сина, для того, щоб тільки тебе прокормити, а ти все рівно такий жорстокий до людей. І тоді Ілія вже починає більш-менш пом'якчуватися. Йому було важко дивитися, і навіть укорила його вдова, каже, що от ти прийшов, я все віддала тобі. Але Ілля її успокоїв, що ні горстка муки не закінчиться, ні олія не закінчиться до того часу, доки дощ не пройде на землю. І Ілля теж звертається з гарячою молитвою до Бога і воскрешає умершого сина. Тим самим, опять же, Златоуст каже, Господь показує і чує молитви Ілії. Він хоче, щоб він став ще більш милосердним, але Ілля все рівно ревнує у своїй славі. І Господь його це не осуджує, підкреслюю це постійно, буду в проповіді це підкреслювати. Але тим не менше показує йому ці благодіяння, яка людина, скажімо так, як сьогодні в Євангелії було сказано, що не пішов пророк у своє отечество, звідки був родом з дома, а пішов до іншої, пішов до іновірців, можна сказати. І та його прокормила, тому що у своєму отечестві нема честі пророка. То, що сьогодні було сказано в Євангелії. І от після цього випадку пророк більш стає м'яким ще. У нього більше вже відкривається розуміння, що все рівно якось треба з цими людьми жити, але не можна просто їх унічтожити. І тоді Господь ще раз до нього звертається і дає йому теж дерзновення і силу провести чудо на горі Карміл. Це вже, скажімо так, під кінець засухи й голоду. Він збирає всіх язичів, всіх волхвів, усіх тих ідолопоклонників, які приносили жертву Ваалу, і висміює їх. Що, мов, давайте зробимо жертву, облиємо її водою, ви будете молитися, і ми будемо молитися. І чию жертву попалить, то його істинний Господь. І тут Господь на стороні Ілії все рівно дає йому можливість і через чує його молитву і попаляє цю жертву.
І в кінці кінців, скільки зробив чудес Ілля, він, будучи вже на одній із гор, він прийшов у униніє. Він прийшов, тому що розумів, що все то, що він не зробив, народ і так не прошибло. І чи є праведники, він якби возвав до Бога, що де ті праведники? Ну Господь йому відкрив, що є ще 7 тисяч праведників. Не треба бути таким жорстокосердним до людей. І опять же Господь, Він йому далі показує і забирає його живого, як на небо. І отут кульмінація слова Златоуста. Будьте уважні. Він каже, настільки любив Бог Ілью за його ревність, но одночасно він розумів, що Ілля не проживе з цими людьми. І він його забирає на небо, каже Златоуст, для того, щоб прийшов інший син людський, який буде сострадати людям, який буде кожну овечку нести на своїх плечах. Йде мова про Ісуса Христа, Господа. Ілля, він виконав свою місію, но його недостатньо було по своїй людській немочі зробити то, що зробив Господь Ісус Христос. Він ревнував по Бозі, но благодать, яка нам дана через Ісуса Христа, вона тільки могла змінити людство. І тому Ілля був взятий як живий, як на небо. Він ще прийде на вторе пришествие, коли його строгість, його ревність тоді буде потрібна. Но на момент пришестя Месії на землю Ілля був взятий на небо. Він свою функцію виконав, а то, що не міг зробити Ілля і всі пророки, зробив Господь наш Ісус Христос. Це є так, я чесно вам скажу, я сам зрозумів, чому Ілля був взятий на небо. От дуже багато це читав і не розумів цього питання. І Златоуст це відкриває. Його функція ще буде потрібна, але не зараз, коли благодать істина тут на землі. Амінь.